Доброго дня, мої любі малята! Ви на мене подивіться і до мене посміхніться. Я дуже рада нашій з вами зустрічі. А ви, малята, теж молодці, розумнички. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про транспорт. Так, швидше, швидше всі сюди, приєднайтеся до гри. Годі вам байдикувати, будем в подорож рушати. Дітки, а щоб відгадати загадку, на чому будемо подорожувати, є, ви повинні обов'язково відгадати цю загадку. Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це машина. Молодці, відгадали. Нас, малята, дивіться, дуже-дуже багато. І ми не помістимося в наш автомобіль. Тому поїдемо на чому? На автобусі. Ось подивіться, який автобус у нас. Всі помітили? Він який? Великий, так? А який він? Довгий чи короткий? Так, він довгий, дуже довгий. А що ви помітили? Що в цьому автобусі є? Так, молодці, є колеса, так, є що? Дверцята. А є хто? Водій, який що управляє цим автобусом, так? А щоб управляти, що для цього ще потрібно? Так, кермо. Показали, як ми ведемо кермо. Отак, молодці, держимося двома ручками і їдемо, так? В подорожу нашу, молодці. А скажіть мені, будь ласка, дітки, а який ви ще знаєте транспорт? Так, ви знаєте транспорт вантажівка. Ось вона яка велика, бачите? Так. А що у вантажівці є? Як ви гадаєте? Так, є великі міцні колеса, бачите, передні колеса і задні колеса. А ще що є? Кабіна, так? А хто в кабіні сидить? Як ви гадаєте? Так, також водій, водій, який веде цю вантажівку, так? І що ще є у кабіні у водія? Кермо, показали ще раз, яке кермо кругле, так? Треба вчитися, щоб таку машину водити. Так, малята? Так, молодці. А ще в нього подивіться, який є кузов. А що вантажівки, дітки, перевозять, як ви гадаєте? Так, вантажі перевозять пісок, перевозять вугілля, перевозять що?
Цеглу. А для чого, дітки, цеглу перевозять? Для того, щоб будувати будинки, гаражі будувати, так? Магазини великі, да, торгові центри. Для цього і потрібна цегла. А щоб її перевозити, дітки, який нам потрібен транспорт? Давайте пригадаємо. Так, машина вантажівка. А щоб перевозити малят, людей, дорослих, бачите, ось так, то що повинен, який повинен транспорт? Автобус, так? Так, він дуже довгий, дуже багато помі-, в нього поміщається сидячих місць і стоячих, так? Так. І він теж, хто водій, веде, за, веде кермо, щоб їхати у подорож. Так, ви сьогодні молодці. А давайте з вами зробимо вправу. В автобус швидко сіли, сіли зручно на свої стільчики, колеса закрутилися, сказав джжжж. Кермо до рук беремо. Імітуємо, як будто би ми що, їдемо з вами. І швидко, швидко їдемо, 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 їдемо. А назустріч автомобіль мчить пил, піднімає, пісок, каміння везе, а пасажирів немає. Тому що він перевозить автобус тільки людей, і дорослих, і маленьких, і малят. Він не може вести автобус, що? Вантаж. Так, для цього потрібна вантажівка. А ще, дітки, є що? Мікроавтобуси теж, які перевозять кого? Пасажирів. Тобто це ми з вами, і малята, і дорослі називаються як пасажирами, так? Молодці, запам'ятали, розумнички. А автомобіль який ще буває, дітки? Легковий автомобіль буває, так? Ось дивіться, як у нас, якого кольору? Синього автомобіль кольору, так? У нього що? Є колеса, ми можемо їх порахувати. Один, два, три, чотири. Є передні колеса і є задні колеса. А ще що є? Як ви гадаєте? Так, є У машини що? Місце для людей, для пасажирів і для водія, так. А також є що? Кермо, яким управляє водій або шофер, так? Так, бачите, він їздить по дорозі. Дітки, як ви гадаєте, де їздять автомобілі? Підскажіть мені. Так, молодці, автомобілі і вантажівки, і пасажирські автомобілі, і автобуси, і мікроавтобуси їздять по дорозі, так. Тож треба вірно, що виконувати правила дорожнього руху. А ми з вами хто, дітки? Ми йдемо пішком. Ми з вами молодці, пасажири. А пасажири ходять, пішоходи ходять по пішохідним тротуарам. Так? Так, молодці, тому що ми з вами пішоходи. А ось послухайте віршика. Автобус справжній трудівник, ось він, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Так? Яка б не була погода, дітки, автобус завжди що приїде на остановку, і всі малята, всі дорослі, всі їдуть до школи, до дитячого садочку, до роботи. Так, молодці. А ось, дітки, вантажівка. Послухайте й про неї. Вантажівка кількатонна. Це дуже великий такий перевозить вона вантаж, дуже тяжкий, що не підняти просто так руками. Возить вантажі невтомно. Величезний кузов має. Бачите, який величезний кузов? В нього всі вантажі він складає. От які ви розумнички. А тепер, дітки, пригадайте, про яку ми з вами подорож говорили сьогодні. Так, ми подорожували автобусом, молодці. І автобус, що нас що возив по гору, по місту, так, по місцевостях, так, молодці. І ми з вами подорожували. Автобус малюків покатав і в садочок їх примчав. Молодці! Гарну подорож ми мали і весело мандрували цим автобусом великим. Так? Давайте ще з вами пригадаємо, а який автобус, дітки? Короткий чи довгий? Так, молодці! Автобус дуже довгий, тому в нього багато що поміщається пасажирів. Так.
А вантажівка, вона що, тільки водій може керувати цією вантажівкою і нікого не має брати до себе в кабіну. Так, молодці, розумнички, запам'ятали. А ми з вами, коли ходимо, дітки, пішком, не в транспорті, ми з вами хто? Пішоходи. Тож ми ходимо по тротуару пішохідному. Так, молодці, розумнички які. От ви і познайомилися з транспортом. Молодці. Подивіться, ось іще який у нас автобус теж. Бачите, великий-великий. По маршруту нас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий. Бачите, який продовгуватий. Але зовсім не рогатий. Це що? Автобус, молодці, всі запам'ятали. Ось він який великий. Так. А ось, дітки, подивіться, це, як ви гадаєте, хто? А ви щас відгадаєте, коли послухаєте загадку. Є великий, є малий, з вантажами й легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Бачите, це машина легкова, дуже красива, так? Я знаю, що і у ваших батьків, і у вас теж є такі гарні, чудові, красиві машини, якими ви користуєтеся. Молодці! Ось вона яка гарна і красива. А це, дітки, як ви гадаєте, що за транспорт? А щас ви дізнаєтеся. Перевозить вантажі. Це, звичайно, знають всі. Велика та швидка автівка так і зветься. Вантажівка, молодці, яка що возить вантажі. Так, і цеглу, і пісок, і каміння, і вугілля. Так, молодці, розумнички. Я дуже задоволена вами. Ви у мене розумнички, молодці. А зараз, дітки, я вам пропоную гру. Склади потяг. Це Мої любі малята, ось ми з вами і приступаємо до нашої чарівної, дуже гарної гри, яка називається «Збери вагончик». А ви мені будете допомагати. Домовилися? Молодці, розумнички, домовилися. Тож почали. Ось дивіться, дітки, що це в нас? Це потяг. Потяг, так? А це що? Вагончики. Так. А можна й порахувати, скільки вагончиків? Один, два, три.
А тепер у мене запитання, а як же ж він поїде, коли немає з'єднання? Бачите, він і колес немає. Що ж робити? Як же ж нам поступити, малята? Я думаю так, треба підібрати за кольором нам з'єднання. Так, молодці. А якого кольору у нас це є повністю, якщо ми його зробимо, це є состав. Состав нашого вагон, вагона, так? Так, тут сидить машиніст, який управляє цим потягом, а це вагончики. А як ви гадаєте, хто в вагончиках сидить? Так, і дорослі, і малята, так? Вони їдуть у далеку подорож. Я так думаю, що вони їдуть, ці малята й дорослі люди, до Польщі. Так, тож ми підбираємо що? Підбираємо з'єднання. Ось отакі в нас, подивіться, прямокутнички жовтого кольору. Так, ми повинні їх з'єднати. Ось вони. З'єднуємо так вагончики, щоб вони що? Не відчепилися і не загубилися. Так, молодці, малята. Ось, молодці. А що ж іще для цього треба? Так, а для цього треба нам іще підібрати колеса. Так, колеса, ось дивіться, які великі, бачите? Це дуже великі колеса. Так, а тут колесо поменше. Так, молодці, тут колесо поменше. І тут колесо поменше, які ж ви розумнички. А ще, дітки, що треба? Що тут не хватає? Так, де сидить і управляє машиніст у цьому машиніст у потязі, то що, немає ще одного колеса? Малята, а погляньте на наші чудові різнокольорові вагончики. А де ж тут не хватає колес? Вони ж не зможуть поїхати, так? Чи ні? Так, не зможуть поїхати. Так, молодці. Гарно під... мені підсказали, що немає у жовтому, так, у жовтому вагоні немає колеса. Так, от які ви уважні, які ви кмітливі. А ще де нема? Так, і в послідньому вагончику немає, так? Один, два, три. Тобто в третьому немає колеса. Ось ми йому й доставили колесо, так, відремонтували його. А ну давайте поглянемо на червоний потяг. Тут все гарно, тут все в порядку, все відремонтовано, так? Молодці які.
А в червоному, дітки, помітили? Які ж ви молодці, які ж ви справні в мене. Так, у червоному теж немає одного маленького колеса. Він не зможе поїхати. Молодці, розумнички, гарні малята, гарно працювали, гарно потрудилися. А ще де ви помітили, дітки? У зеленому, так, у зеленому потяг, що не хватає? Колеса, так, якого? Маленького. Зараз ми йому допоможемо. Ось зелене колесо. От ви, малятка, молодці, розумнички, дуже гарно попрацювали і дуже гарно постаралися і справилися зі своєю працею. Я вас дуже хвалю, ви дуже сьогодні молодці, ви розумнички. Це який колір? Жовтий, це великий потяг. Це який маленький потяг, менший, теж потяг. А це який потяг кольору? Червоний, це великий потяг. А цей потяг який? Маленький, це теж червоний колір, молодці. А це який колір, дітки? Зелений. І що ми тут помітили? Що нема з'єднання. Він же ж не зможе поїхати, так? Давайте йому допоможемо. З'єднаємо ці вагончики, так, малята? Так, які ви розумнички, як ви гарно все помічаєте. Які ж ви молодці, так. Тепер він що? З'єднаний і що? Поїде дуже-дуже в далеку подорож, а в яку зараз ми і скажемо вам. Він поїде куди? У Венгрію, так? А це маленький потяг, бачите? Тут все-все в нього в порядку. Він поїде у Германію. А червоний потяг, як ви гадаєте, куди поїде? У Болгарію маленький потяг. А великий потяг куди поїде, дітки? Як ви гадаєте? В Чехію, так, молодці. А великий жовтий, ми з вами говорили ще із, е, в на-, е, з начала говорили в началі, що він їде в Польщу, так, жовтого кольору, великий потяг. А жовтого кольору маленький потяг, як ви гадаєте, куди він поїде? Так, він поїде до Іспанії. Які ж ви молодці, які ж ви розумнички. Я дуже-дуже вами задоволена. А тепер і ви мені, будь ласка, Зможете намалювати малюночок такого потягу, так? Або автомобіля, або вантажівки. Якщо вам потребується допомога, то хай вам допоможуть ваші татусі, матусі, старші братики, сестрички. Я дуже буду ждати на вас зворотній зв'язок. Я вам бажаю здоров'я, щастя, успіхів і до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!